З нового року три комунальних підприємства «Парк», Ш Р Б Д, «Екосан» можуть об'єднати. Сьогодні у виконкомі напрацьовується схема об'єднання. Наразі керівники підприємства отримали завдання, інформував депутатів міський голова, звітувати про фінансово-економічну діяльність та причини їхньої збитковості.
Результаты финансово-экономической деятельности будут положены в основу рассмотрения вопроса о реорганизации трех коммунальных предприятий. Разговор идет об «Экосан», об ка пэ «Парк» и о Ш Р Б Д. По большому счету это формула три в одном.
Нещодавно лозівські комунальники побували у містах Бровари та Комсомольськ, вивчали досвід колег, побачили інший формат роботи аналогічних підприємств. Формат об'єднання комунальних підприємств існував і у Лозовій ще за часів Радянського Союзу, нагадав Сергій Степанов.
Комбинат коммунальных предприятий было предприятие, о котором знал практически весь Советский Союз, и Римма Григорьевна, наверное, меня слышит. И они занимались хозрасчетной деятельностью от и до. Почему-то сегодня во всех коммунальных предприятиях говорят только «дай». С бюджета дай. А мы будем нацеливаться на хозрасчетную работу и на возможности, которые каждая из трех сегодня имеет.